Всім привітики! Ви на каналі Терешкова, і сьогодні я вам покажу такий міні-влог з великодніх свят в нашій родині. Ми абсолютно вже все зробили, і зараз ми готуємося до того, щоб поїхати до родичів на саме свято. Тому зараз я буду фарбуватися і вам покажу, як виглядає мій повсякденний макіяж. Зранку я вже зволожила свою шкіру, а зараз я буду наносити SPF. У мене такий дуже модний SPF, який мені подарувала дівчинка, в якої я робила замовлення косметики. Зараз я його дуже активно тестую і скоро я вам зніму відгук на нього. Наношу я його нормально, так, тому що мені сьогодні цілий день потрібно бути на сонечку та на природі. Мені дуже подобається те, що він дуже легенький, він моментально просто вбирається в мою шкіру і не лишається оцією білою маскою. Тому що до того у мене були саме такі SPF, і мені це просто максимально сильно не подобалось. Якщо чесно, я не сильно в курсі планів на день моєї сім'ї, тому будемо разом дивитися, що будемо сьогодні робити. Зараз 12. На першу ми вже маємо бути там. Я не уявляю, як я маю так швидко зібратися. Типу, напевно, мені доведеться робити якийсь дуже легенький макіяж, але ну, я таке не дуже люблю. До речі, за кадром я вже вклала свої брівки, тому цей етап ми пропускаємо. Зараз пару хвилин почекаю, нехай він повністю вбереться, і буду наносити тональну основу. Тональна основа у мене від Lamel з серії Smart Skin. У мене у 401-му найсвітлішому відтінку я б хотіла спробувати їх нову серію з тональними основами, тому що вони дуже світлі. Тому що навіть оцей 401 він мені трошки затемненький. Тональну основу завжди спочатку розподіляю пальчиками по обличчю, а потім проходжуся спонжем. Так, сам спонж вбирає в себе дуже мало тональної основи і дуже круто розподіляє її по обличчю. Далі я беру свій найулюбленіший консилер, і це у мене Maybelline Fit Me. Я його використовую вже просто надзвичайно довго, він завжди мені лягає просто ідеально. Я його наношу повністю на центр обличчя таким щільненьким шаром, а також точково перекриваю якісь висипання або прищі. Шкіра у мене зараз у дуже поганому стані, тож консилера я беру досить багато. Отак це все виглядає чисто з тональним та консилером, і зараз я буду наносити корекцію. У мене отака від Elen Pro, вона вже дуже заюзана, але я її дуже люблю. Це той самий трендовий скульптор з 23-го року, він мені дуже подобається, я його досі використовую. Мені дуже подобається його відтінок і те, що з ним переборщити просто нереально. Контуринг я дуже люблю, тому наношу його досить багато. Тушую це все пензликом від Пастель, взагалі він для тональної основи, але мені дуже подобається ним розтушовувати саме контуринг та рум'яна. Бачите, яка гарна, прям природня, така просто тінь. Рум'яна сьогодні буду використовувати від Unico, у мене у відтінку Sangria. Взагалі це мультитаскер, і саме оцей у мене ще в старій формулі, і вона так швидко засихає. Вони дуже пігментовані, дуже гарні. Їх потрібно прям буквально капелюшечку Але вони дуже швидко засихають. Типу, я використовую їх не часто, я їх відкриваю не часто, але вони так сохнуть, мені це так не подобається. Рум'ян я люблю не дуже багато, але дивіться, який колір гарний. І я все одно буду дублювати кремову корекцію сухою. Я ще останнім часом дуже сильно полюбила наносити саме рідкий хайлайтер. У мене такий надзвичайно гарний від Paese, він блищить просто надзвичайно. Я його просто отак наношу на вилиці і швиденько тушую пальчиками. І виходить таке гарне природнє сяйво. Мені дуже подобається, що це виглядає так, наче просто шкіра сяє зсередини. Далі у мене пудра. Ця пудра від Color Intense загалом мені подобається, але я вважаю, що Paese все одно краще. Типу, я люблю прям наглухо таку дуже матову шкіру, вона мені її робить, але вона не тримає її стільки, скільки я б хотіла. Але загалом пудра хороша, особливо під очі, вона взагалі чудова. Наношу я її отакою пуховочкою досить щільним шаром. Але в цьому етапі взагалі нічого цікавого, бо це ну просто пудра. Я вже припудрилась і зараз я буду дублювати кремову корекцію сухою. В якості сухої корекції я буду використовувати два продукти від Stars from the Stars. Бронзер у 01 відтінку, а також рум'яна у 05. Вони мені останнім часом просто так сильно подобаються, ви б знали. Оцей саме такий коричнево-оливковий колір просто мій фаворит зараз. Типу він такий тепленький, і мені це зараз от прям дуже сильно подобається. Хоча зазвичай я використовую лише холодні продукти. Але ця колекція від Stars from the Stars просто покорила моє серденько. Я ще сьогодні не виспалась дуже, і ці червоні очі мені прям дуже заважають. А я нічого не їла ще. Я так їсти хочу, ви б знали. Ну таке вам трохи жаліюсь, це ж все-таки влог, а не макіяжне відео. Отак виглядає майже повністю завершена корекція, залишився лише хайлайтер. Я знаю, що дуже багато хто не любить цей продукт, але я просто обожнюю. У мене така новенька палітра хайлайтерів від Jeffree Star, і я її зараз дуже активно використовую, тому що вона мені дуже подобається. Вона прям дуже гарненька, мені прям дуже подобається, і зазвичай використовую оцей золотий колір, але сьогодні, можливо, я візьму білий. І ще дуже дебільно, що я хайлайтер наношу отаким малесеньким пензликом. Я набираю білий колір, і він дуже пігментований, тому наношу його зовсім трішки. Я думаю, ви бачите. Я, звісно, люблю сяяти, але не настільки. До цих хайлайтерів я думала, що хайлайтер від Ламель дуже яскравий. Ні, він не дуже яскравий. Я говорю про цей хайлайтер. Я в своєму відео в TikTok, я його дуже сильно похвалила, він мені одразу дуже сильно сподобався. Але зараз подивіться, він дуже сильно затерся, хоча я його не завжди наносила пальцями, типу, це дуже дивно, як на мене. По-перше, він зараз вже не віддає стільки пігменту. По-друге, він в мене випадає. Це не настільки дешевий продукт, щоб він отак просто випадав з рефіла. Так, перше враження він склав в мене просто надзвичайно, але зараз я його навіть в косметичку не можу кинути, тому що він повністю розіб'ється. А оці хайлайтери від Jeffree мені прям дуже подобаються. І, до речі, я їх наношу лише на вилиці, а на носик я наношу більш делікатний хайлайтер. У мене такий білий хайлайтер, я його купувала дуже давно, він у мене від бренду Karité, я 100% це пам'ятаю, але я знаю, що його зараз, напевно, вже не купити. І от на носик я вже наношу нормальним пензликом. Якщо чесно, мені вже не подобається мій макіяж.
Типу, я не розумію чому, але щось мені 100% в ньому вже не так. Я якось і прокинулася сьогодні з якимось таким, типу, не дуже настроєм. Щось мені сьогодні все не так, все не то. На очі я буду використовувати отаку палітру від Stars from the Stars. Я зроблю просто мінімально, типу, висвітлю оцей куточок і трошки затемню цей. У мене сьогодні щось немає настрою прям сильно фарбуватися. У зовнішній куточок ока я наношу оцей коричневий колір, до речі, він трошки плямить. Це мені було зрозуміло ще з першого взагалі доторку до цього відтінку. І я про це говорила у відео в TikTok, типу я одразу бачила, що він плямить. Тому я його наношу досить обережно і просто буду потрошки наслоювати. У мене немає мети зробити прям якусь форму сьогодні макіяжу, я просто хочу трошки затемнити зовнішній куточок ока. Чисто, щоб очі здавалися трошки більш глибокими. Я так подумала, я на очі просто додам той самий хайлайтер, що в мене на щічках, думаю, буде якось так поєднано. До того ж він дуже гарний, такий яскравий, типу, мені здається, гарно. Отак це виглядає, зараз я додам туш і повернусь. Я вже повністю нафарбована, взагалі я вже запізнююсь, мені треба буквально щось нанести на губи, так, щоб було легенько і гарно. Я думаю, що це буде мультитаскер від Unicorn. У мене такий у відтінку Sense, він мені дуже подобається, він такий коричневий, легенький. Зараз я його буквально так трошки пропечатаю на губи і буду швиденько виходити. Якось так сьогодні виглядає мій макіяж, я зараз буквально вдягну штани і треба вже виходити, бо зараз на мене будуть сваритись. Вже будуть. До речі, я вдягнула свої нові кеди самби. От такі діла.
Привіт! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Дедушка кудесник. <laughs> Це в нас дедушка, таке воду готовить. Я вважаю, що він легенда. А це моя сестра. Правда, вона дуже красуня вообще.
Да.
Ми йдемо за морозивом. От такі діла. На вулицях так мало людей, тупо місто вимерло. Дивіться, скільки тут херні всякої. Морозива, яке ми хотіли, не було, тому ми беремо якусь водичку. Коротше, ми вирішили, що ми зараз підемо трошки прогуляємось. Тут є дуже гарне поле, ми зараз всі разом йдемо туди. Ми взяли з собою собак і зараз підемо трошки вигуляємо їх.
Бела вже скупалась. Це от не може взагалі без води.
Чекайте, яка стіна інтересна. Мені кажется, що так типа не мало бути, но так вже є. Ми вже приїхали додому.
Угу.
Зараз біжимо в магазин.
Да? Що це вкусненьке?
Да, погнали. Мама дуже рада. Ми з мамою дуже раді. Ми скільки не ходили по АТБ, за нами всю дорогу ходив охоронець.
Місна охорона була за нами.
Да, бо папа катався на тележці і, видимо, йому щось не понравилось. Що не понравилось, ми так і не поняли.
Но не підходив.
Ну, не підходив. Зате ми купили все на суші. Чи ми їх зробимо, це вже друге питання, але ми все купили. Так взагалі прикольно, такі пусті вулиці. Тупо взагалі немає людей. Це моя любима собака. Просто гляньте на неї, яка вона булочка.
Клас. Такий співробітник.
Нам попались вот такі невероятні міньйони.